Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. Сьогодні з гостем нашої студії обговоримо теми, які стосуються благоустрою нашого міста і тих заходів, без яких він неможливий. Отож, гість нашої студії – заступник директора департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, начальник відділу демонтажів Роман Кулик. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Романе, нещодавно на сесії Луцької міської ради керівник вашого департаменту, після того, як одна з депутаток висловила побажання, щоб гроші на демонтажі незаконних огорож все ж таки не виділяли, вона взяла слово і аргументувала, чому це потрібно. І, власне, що найбільше мені запам'яталося, це були слова про те, що якщо цих демонтажів не здійснювати, забрати з цього фінансування, то завтра от не доїдуть в двори жодні спецслужби, тобто знову ці двори обростуть ось тими огорожами, з якими ось фактично, можна сказати, ви боретесь так останні кілька років. І от на вашу думку, чому от не можна встановлювати ці самовільні огорожі і конструкції, які ми бачимо в наших дворах?
Ну, на мою думку, дивіться, повноваження щодо демонтажу незаконних споруд та конструкцій були передані департаменту муніципальної варти у 2015 році. Коли в 2015 році ми отримали ці повноваження, ми побачили, що в нас місто повністю захаращене незаконними гаражами, обмежувачами руху автотранспорту, різноманітними огорожами, незаконними кіосками, літніми майданчиками і тому подібне. Чому так відбулося? Тому що, на мою думку, до цього належним чином це питання з тих чи інших причин не контролювалося. Зокрема, ну, мабуть, одна з таких причин – це недостатнє було фінансування. Тому, тобто кошти, відповідно, достатньо не виділялися, тому в місті нічого і не демонтовувалося. Це призвело до того, що мешканці міста знали, що ти можеш незаконно собі поставити якийсь гараж, кіоск, десь там встановити якийсь шлагбаум незаконний, і, в принципі, тобі за то ніхто нічого не зробить, і навіть ніхто це не зможе демонтувати. Ми багато років здійснювали демонтаж, ми за цей час демонтували тисячі незаконних об'єктів в місті, і якщо на сьогоднішній день призупинити цю роботу, то це призведе до того, що, на мою думку, за декілька років ситуація почне повторюватися, мешканці побачать, що знову немає контролю, і знову почнуть самовільно встановлювати різноманітні конструкції. Є об'єкти, які були встановлені давно, ми їх демонтували, їх немає. Але ж є такі ситуації, коли постійно встановлюють якісь нові незаконні об'єкти. Є, наприклад, та сама комерція, кіоски, в них сьогодні є дозвіл, завтра в них дозвіл закінчиться. І не завжди власник цього кіоску хоче його добровільно забирати. Тому, на мою думку, міська влада повинна мати в своєму розпорядженні таку можливість, щоб демонтовувати незаконні оці конструкції. Також, що стосується ще виділення коштів та фінансування, хочу сказати, ми завжди намагаємося шукати власників незаконних об'єктів і змушувати демонтовувати ці незаконні об'єкти добровільно за власний кошт, таким чином, щоб менше коштів витрачати з міського бюджету.
Але є такі власники, що відгукуються на цю пропозицію, щоб забрати цю незаконну споруду?
Звісно, дуже багато об'єктів, я можу сказати, ну це більша половина тих всіх незаконних споруд, які ми виявляли, вони були демонтовані в добровільному порядку.
Ну, а решту, відповідно, доводиться от за ваш кошт.
Там, де власники невідомі, там, де власники ухиляються від демонтажу, це демонтовуємо ми.
От я наскільки розумію, коли ви починали, то фактично, напевно, жодного двора в Луцьку не було без цих обмежувачів, шин, напівсфер і так далі, так, які встановлювала. Яка зараз ситуація? Вже, бо ж вже, відповідно, кілька років все ж таки робота ведеться з демонтажем.
Саме так. Дуже багато об'єктів було в нас демонтовано, незаконні гаражі – це в місті сьогодні вже рідкість. Вдалося впорядкувати розміщення кіосків, торгових павільйонів, літніх майданчиків, тобто фактично всі незаконні були демонтовані, ті, що залишилися, їм дали можливість там стояти за умови, що їхній зовнішній вигляд був приведений до сучасного вигляду, тобто щоб це не стояли металеві кіоски з початку 90-х років. Тому дійсно ми демонтували тисячі об'єктів в місті, і їх сьогодні стало вже набагато менше.
Як взагалі відбувається цей демонтаж? От спочатку надсилається повідомлення так якесь про добровільний демонтаж. Якщо він цього не відбувається, то от, власне, от які подальші дії? І от в зв'язку з цим наступне питання: яка відповідальність за самовільне розміщення таких конструкцій?
Для початку ми виявляємо такі незаконні об'єкти. Ми або самостійно їх можемо виявляти, інспектуючи місто, або виявляємо на підставі звернень якихось служб, установ або мешканців міста. Після того, як ми виявили цей незаконний об'єкт, ми збираємо інформацію для того, щоб дізнатися все ж таки, на якій підставі він стоїть і чи дійсно він стоїть незаконно. Якщо знаємо, що незаконно, шукаємо власника. Якщо вдається знайти власника, зобов'язуємо демонтувати в добровільному порядку. Якщо власник ухиляється від демонтажу або власника не вдається встановити, тоді вже відбувається примусовий демонтаж нами.
Відповідальність за самовільне встановлення незаконних конструкцій і тимчасових споруд, мафів, в нас передбачена статтею 152 Адмінкодексу, яка передбачає накладення штрафу на громадян від 340 до 1360 гривень і на посадових осіб суб'єктів підприємницької діяльності від 850 до 1700 гривень.
Якщо з містом і дворами, то тут все більш-менш ясна ситуація, так? Тому що фактично в кожному дворі є, як я вже повторюся, обмежувачі чи інші такі конструкції. Яка ситуація в селах громади? От, і де найбільша проблематика з цим?
Після того, як в нас утворилася Луцька громада і приєдналися села до нас, ми ті села почали обстежувати, чи є там якісь незаконні споруди. Якщо казати за обмежувачі руху, тобто за конструкції, які встановлюють на проїжджих частинах для того, щоб не унеможливити проїзд автомобілів, то по селах їх дуже мало, майже не зустрічається. Але в нас були випадки, були звернення. Це по Великому Омелянику, село Тарасове, Забороль. Там були ситуації, коли встановлювали обмежувачі для того, щоб не їздили автомобілі, і ми ці обмежувачі демонтовували.
Найчастіше, от, наскільки мені відомо, то звернення от мешканців, так, стосуються демонтажу обмежувачів, незаконно встановлених в їхніх дворах. Це задля того, аби до них безперешкодно могла доїхати швидка допомога чи пожежна машина. А власне, от самі ці спецслужби от звертаються до муніципальної варти з подібними проханнями?
Ну, власне, якщо казати за обмежувачі руху, тобто шлагбауми, стовпці, блоки, які ставлять клумби в проїжджих частинах, то ми зайнялися демонтажем їх у 2017 році. Чому саме тоді? Тому що тоді вперше до нас звернулася Державна служба з надзвичайних ситуацій у Волинській області, повідомили, що в нас є така проблема в місті, що пожежні автомобілі не можуть вчасно доїжджати до місць виклику, і надали нам перелік таких адрес по місту і попросили, щоб ми їх демонтували. І також у нас було ще звернення від швидкої допомоги, щоб так само вони нам описали, де в нас по місту стоять такі обмежувачі, які перешкоджають доїзду автомобілів швидкої допомоги до місць виклику.
До речі, нещодавно мої колеги разом з працівниками ДСНС виїхали в такий рейд луцькими дворами. Ось, і мета цього рейду була показати наочно, як пожежна машина, наскільки швидко може доїхати нашими дворами до потенційного місця пожежі і наскільки ось ці незаконні шлагбауми, які встановлені в дворах, їм заважають в цьому. Ось і ми підготували сюжет відповідний, і я пропоную подивитися, поглянути, як це було. Взагалом, ось до вашої уваги наступне відео.
Рятувальники, які вирушили з нами на рейд, наголосили, спеціально беруть один із найменших автомобілів, аби гасити пожежі. Їдемо на бульвар Дружби народів 15, але потрапити в двір транспорт не може, бо шлагбаум.
Дуже часто рятувальники не можуть в найкоротші терміни доїхати до місця виклику через самовільно влаштовані перешкоджувачі руху на дорозі. Ось один з прикладів ми бачимо. Час доїзду до місця виникнення пожежі має бути найкоротший, тому що буде легше і простіше локалізувати пожежу і відповідно рятувати життя людей і матеріальні цінності. До будь-якого житлового будинку, пожежі в житловому будинку виїжджає не тільки один пожежний автомобіль, а мінімум два.
Якщо ж пожежа вище третього поверху, то на гасіння має виїхати і третя автівка з драбиною для рятування мешканців із вищих поверхів. Спецтехніка не може заїхати, тож доведеться об'їжджати та втрачати дорогоцінний час.
Відповідно, збільшиться вільний час розвитку самої пожежі, вона пошириться, нанесе більше збитків, ну і, можливо, не встигнемо врятувати чиєсь життя. До житлових будинків 9 поверхів і вище передбачено проїзди і доїзди з усіх сторін. Він тут був, через самовільно влаштовану перешкоду з однієї сторони доїзду немає.
Тож їдемо разом із рятувальниками, дворами. Між тим дорогою дізнаємось, ширина проїзду для пожежної техніки має бути не менш як 3,5 метри.
Ми в основному рухалися не центральними вулицями, а дворами і в світлу пору доби, коли двори максимально розгружені від автомобілів. Коли ввечері люди повертаються з роботи, максимально загружені двори, ми би ще більше часу потратили, щоб доїхати на місце виклику. Окрім цього, хотів зауважити, що відповідно до правил пожежної безпеки усі доїзди, проїзди, проходи повинні бути вільними, ширину їх заборонено зменшувати для проїзду спеціальної техніки.
Незаконний шлагбаум і на Дружби народів 9. Сюди слідом за пожежниками навідались і муніципали ліквідувати самовільно встановлену огорожу.
Департамент муніципальної варти безпосередньо з органами ДСНС проводить таку роботу, скажімо так, у демонтажі обмежувачів руху, бо, як ми бачимо, пожежний автомобіль, коли він приїжджає на виклик, він стикається от з такою проблемою, що він не може під'їхати до будинку, що створює, скажімо так, додаткове витрачання часу працівникам до доїзду, вони змушені об'їжджати, відповідно, цей обмежувач руху, а це займає, відповідно, лишній час. А зараз, скажімо так, така ситуація в країні, що кожна хвилина вона може бути, скажімо так, на рахунок порятунку людського життя. Тому, відповідно, департамент муніципальної варти, він проводить таку роботу По демонтажу відповідно таких обмежувачів руху для того, щоб полегшити роботу працівникам органу ДСНС, а також відповідно медичним службам і звільнити вулиці від таких незаконно встановлених об'єктів.
Рішення щодо демонтажу незаконних огорож приймають члени виконавчого комітету Луцькради. Інспектор муніципальної варти розповів, зносять і шлагбауми на Дружби народів 15 та 13. Там схожа ситуація. Загалом по таких знесеннях бачимо 15 пунктів, причому майже в кожному по кілька адрес. Мешканці бульвару Дружби народів погоджуються, зайвих шлагбаумів на в'їзді у двори не повинно бути.
Для комфорту жильців і нашого міста. Якщо потрібно знімати оце, прошу зняти.
Як повідомили рятувальники, демонтовані незаконні обмежувачі руху і в інших населених пунктах Волині. Зокрема, це 6 адрес у Ковелі та бетонні півсфери за двома адресами у селищі Благодатне Нововолинської громади.
Тож, пане Романе, скажіть, наскільки часто є така співпраця з ДСНСниками і чи буде вона продовжуватися далі, от як ми щойно побачили?
На мою думку, в нас належним чином організована співпраця. Вони систематично до нас звертаються, кажуть, де в нас є такі обмежувачі, і ми відповідно реагуємо, виносимо відповідні рішення на засідання виконавчого комітету і в подальшому здійснюємо демонтаж. От, власне, останнього разу в нас такий лист був від ДСНС в серпні цього року, нам надали такий список. І от, власне, ці обмежувачі, які були в сюжеті на Дружби народів, були демонтовані на підставі цього листа від ДСНС.
Ну і відповідно відгуки мешканців ми вже почули в сюжеті, от вони теж за те, щоб був порядок.
Ну, завжди в людей є різна позиція. Є ті, що за, є ті, що проти. Але дуже такий цікавий момент, коли ми почали здійснювати демонтаж цих незаконних обмежувачів, почали це, наприклад, публікувати на сторінці Facebook департаменту. Люди побачили, що в місті таке відбувається, бо раніше цього ніхто не робив. І люди почали звертатися до нас і просити вже, щоб ми демонтували ці обмежувачі в тих чи інших місцях. Бо, ну, можу сказати, що, наприклад, там до 17-го року таких звернень у нас взагалі не було саме від мешканців міста.
Угу. Ну і до слова, ми ще поспілкувалися із представниками швидкої допомоги. Ось що вони кажуть про обмежувачі, якими загороджені луцькі двори.
По Луцьку є проблематика з тим, що в нас доїзди безпосередньо до деяких будинків, вони біля будинків поставлені так звані ограничителі, тобто обмежувачі, які не дозволяють нам доїхати безпосередньо до місця виклику чим пошвидше. Бо є такі випадки, коли з однієї вулиці швидше доїхати, наприклад, так звану арку, ніж об'їжджати цей будинок. І це є проблематика свого роду. Дійсно, частина з них була вже прибрана, яка наразі набагато швидше доїзд відбувається бригада екстреної медичної допомоги. І це свого роду набагато краще для нас, для інших екстрених служб, так, для поліції, для працівників ДСНС. Але, на жаль, ще самі жителі будинків деякі ставлять ці обмежувачі, і це є проблема.
Ну і, власне, ось ще одне підтвердження тому, наскільки заважають роботі спецслужб ось ці незаконні обмежувачі, тому що інколи час іде на хвилини в їхній роботі.
Дійсно, навіть в нас в законодавстві визначено, в які терміни мають прибувати, зокрема, швидка допомога на місця виклику. Це термін буквально до 10, до 20 хвилин, в залежності від складності цього виклику.
Скажіть, от по цих обмежувачах, от я розумію, що можуть звертатися мешканці, ви інспектуєте, ось є співпраця зі спецслужбами, які вам можуть повідомляти ті чи інші локації, де вони встановлені. А якщо в розрізі цього року, який завершується, підсумувати, скільки таких обмежувачів вже було демонтовано департаментом, які це обмежувачі, якого вигляду, виду і де найбільше, в якому районі міста?
В цілому з 2017 року ми демонтували вже в місті Луцьку та в прилеглих селах 75 обмежувачів руху. Цього року ми демонтували 15 обмежувачів руху, які знаходилися найбільше на бульварі Дружби народів. Також були обмежувачі на вулиці Ківерцівській, Озерецькій, Карбишева, на проспекті Волі, на вулиці Авіаторів. В нас було звернення і від депутата місцевого, і від мешканців. Там була вулиця заставлена блоками. Тобто цього року це 15 таких об'єктів, які ми демонтували.
Ну, але я знаю, що є ж такі обмежувачі, які встановлені там, от можуть бути логічно встановлені, так як у центральній частині міста, так, ці напівсфери були встановлені заради того, щоб водії не паркували на пішохідних зонах своїх автомобілів.
Угу.
Тобто це логічно, так, вони встановлені там.
Ну, тут ситуація трішки інша. Дійсно, є в нас така проблематика, що кількість автомобілів постійно в нас в місті збільшується, а законослухняність водіїв іноді десь кульгає. Тому виникає така необхідність десь обмежити заїзд для автомобілів, тому що автомобілі заїжджають на тротуари, на ті місця, де постійно ходять пішоходи, і в певних місцях встановлюються півсфери. Вони встановлюються виключно департаментом житлово-комунального господарства міської ради лише після того, коли виготовляється і затверджується поліцією відповідна схема та організації дорожнього руху. Тобто навіть міська рада на власний розсуд це самовільно не встановлює, а лише після погодження з поліцією.
Розумію, а от якщо, наприклад, до вас от звернеться, ну, якесь ОСББ, вони от вирішили, що вони хочуть встановити якийсь обмежувач, ну, я не буду говорити, чи він там логічний, чи ні, але загалом от питання полягає в тому, чи можливо такі об'єкти от їм якось узаконити, що має бути для цього, які папери, погодження, от якщо, чи ви маєте виїхати, подивитись, чи воно там буде доречно, ну як?
Ну, Ну, взагалі, знаєте, в нас є таке в країні цікаве явище, яке називається узаконити.
Таким чином.
Тобто спочатку щось незаконно ставлять, а коли вже приходять якісь відповідні контролюючі служби, то люди починають думати, як би то його узаконити. Ну, це насправді неправильне явище. Коли ти хочеш щось зробити, спочатку треба робити документи, а тоді вже щось встановлювати. Взагалі в нас в законодавстві ніде немає такого механізму прописаного, як можна в законний спосіб взяти і перекрити проїжджу частину, наприклад, якимось шлагбаумом. Тому ніде ви такого не знайдете. Але враховуючи ту проблематику, яка іноді виникає в місті, тому що бувають різні ситуації, в принципі, це можливо. В нас є такі ситуації, є такі одиничні випадки, якщо є колективне звернення від мешканців будинку, якщо цю ситуацію дослідили і побачили, що там дійсно є проблема, якщо це погодив департамент ЖКГ наш міської ради, якщо встановлення там того обмежувача погодила поліція, відповідно є схема організації дорожнього руху, встановлені відповідні дорожні знаки, тобто водій їде і бачить, що там проїзду далі немає, є погодження від ДСНС, є погодження від швидкої допомоги, тоді, в принципі, в таких ситуаціях ми претензій не маємо зі свого боку, але це швидше такі якісь одиничні випадки.
Ну, але в іншому випадку то це тільки демонтаж, якщо встановлено якось не так.
Так, ну принаймні ми пояснюємо, що воно незаконно і воно там стоїть до певного моменту.
А як люди реагують, коли от приїжджають от служби і зрізають ось ці обмежувачі,
Ну, ситуації різні. Як правило, нічого не відбувається, ми приїжджаємо, демонтовуємо і їдемо. І все. Є такі випадки дійсно, коли люди можуть конфліктувати або просити, щоб той обмежувач шлагбаум їм не забирали, тому що ну, їм так комфортно, щоб там в них ніхто не їздив. Є такі ситуації, що й самі забирають.
розуміючи так от всю проблематику.
Так.
А ось є таке в нас ще явище, от як юніпаркери, так, які можна побачити десь на парковках, в дворах. Таким чином можна так собі уявити, що водії, напевно, що бронюють собі паркомісце. Чому їх не можна ставити? Бо я знаю, що теж відбувається певний, здійснюється демонтаж таких юніпаркерів департаменту.
Так, є в нас такі явища в місті, коли окремі собі водії, щоб забронювати десь місце для свого автомобіля, ставлять такі конструкції. Їх не можна теж ставити, тому що, ну, по-перше, це, як правило, територія загального користування, і ніхто не може собі привласнювати якийсь клаптик двору там, чи дороги.
По-друге, вони так само можуть створювати перешкоди для руху, тому що, ну, як правило, ця людина вдень поїхала десь собі на роботу, відкрила його, він стоїть відкритий і, відповідно, існує перешкода на проїжджій частині. А ввечері собі приїхав, його відкрив і поставив автомобіль. Тому такі об'єкти ми теж демонтуємо. Ну, тут така тенденція, що все ж таки нам, як правило, вдається знайти, хто їх поставив, і вдається заставити цих людей демонтувати їх в добровільному порядку. В цьому році, наприклад, там була в нас ситуація на вулиці Кравчука. Людина думала, що вона на своїй земельній ділянці їх поставила, дослідили, виявили, що це комунальна земельна ділянка, ми зобов'язали демонтувати, і людина самостійно, в принципі, демонтувала. І ми так і розійшлися.
А де їх от найчастіше встановлюють? Це десь в дворах, так, житлових будинків, чи десь ще ближче до якихось торгових центрів, де саме?
Так, їх, як правило, встановлюють десь у дворах або біля комерційних об'єктів, для того, щоб забронювати, знову ж таки, місце, наприклад, для службового автомобіля. От у нас є зараз звернення по вулиці Стрілецькій, там встановлені такі обмежувачі, ми будемо цим займатися. Можливо, ви показували на фото, там навіть у нас був випадок, коли людина собі на тротуарі біля багатоповерхівки поставила цей обмежувач і собі на тротуарі паркувала свій автомобіль.
А скажіть, якщо от говорити про ці юніпаркери, так, наскільки загалом це от поширене в Луцьку явище таке, що встановлюють так самовільно собі? От.
Воно не є дуже поширеним, і, на мою думку, якраз через те, що ми їх демонтовуємо і постійно це висвітлюємо, що вони є незаконні, ми їх демонтовуємо.
А скільки демонтували з 2015 року, якщо в розрізі?
Якщо брати безпосередньо ці юніпаркери, то ми демонтували їх, ну, може, до 15, ну, але, я думаю, десь до 50 це ми заставили все ж таки людей їх демонтувати самостійно.
Ну, але ще одна біль таких луцьких дворів наших, так, така своєрідна в негативному сенсі слова візитівка, це шини, так, там фактично навколо цих шин і на цих шинах виростає така ціла народна творчість, як я жартую, там і садять клумби, і фарбують їх, і так далі. І ними обросли і дитячі майданчики, і прибудинкові території. От, власне, цікаво, от, наскільки відбувається от робота з демонтажем цих шин з луцьких дворів, де почали найперше їх демонтовувати?
Ну, хочу сказати, це такий новий в нас напрямок.
Як виникла ця ідея? Ми демонтовували ті ж самі обмежувачі, до речі, шинами, власне, іноді перекривали ці дороги. Ми, інспектуючи місто, дуже часто бачили, що в нас дуже багато шин понакидуваних просто, понакидуваних купами десь по дворах, обабіч доріг, і в нас така виникла ідея, ну, трошки їх повивозити. Коли ми вже почали це питання досліджувати, більше цікавитися, ми дізналися, що, виявляється, шини – це високотоксичні відходи, які виділяють дуже багато шкідливих речовин, які негативно впливають на здоров'я людини. Шини не можна просто так вивезти на сміттєзвалище і викинути. Шини підлягають спеціальній утилізації. І звідси в нас далі вже така з'явилася ідея. Є багато шин повкопуваних у дворах, трошки їх звідти повивозити. Ми побачили, що, в принципі, мешканці міста більшість позитивно на це відреагували. Почали до нас, коли побачили, що ми вже ті шини вивозимо, почали до нас самі дзвонити, просити, щоб з їхніх дворів ті шини повивозили. І навіть, ну, є такі ситуації, знаєте, іноді з нами конфліктують, бо ми щось демонтували, а в цьому випадку, ну, таке було, що люди навіть вже з нами сварилися, чому ми так довго не вивозимо з їхнього двору шини.
Угу. Але ну, я наскільки розумію, що це не просто питання, що це не естетично. От саме от першочергово це проблема екології.
Так, першочергова проблема – це екології.
Так.
Бачите, так склалося, що, ну, ніхто навіть собі не задумувався, і я навіть ніколи не задумувався, що, виявляється, шини – це насправді, ну, дуже шкідливі відходи. Виявляється, до цього, за декілька років до цього в місті Києві почали масово тисячами вивозити ці шини з дворів. До речі, з ініціативи відділу екології міської ради шини почали вивозити з дитячих садочків в нас в Луцькій громаді, і ці роботи вже знаходяться на завершальному етапі.
Оскільки це новий напрямок, але все ж мушу запитати, скільки вже вивезено цих шин, з кількох дворів, чи є така інформація?
Це десь близько 200 адрес по місті Луцьку, з яких ми вивезли шини, і вивезено вже не менше 4 тисяч автомобільних шин з міста Луцька.
А в яких дворах найбільше цих шин зустрічали?
Ви знаєте, немає такого, що десь їх більше, десь їх менше. Їх дуже багато всюди. Багато шин вкопаних біля багатоповерхівок. Систематично в нас купа машини лежать там в районі Луцького авторинку, де собі бронюють місця ті люди, які продають автомобілі. Часто люди просто викидають шини десь обабіч вулиць і думають, що, ну, хтось має їх повивозити.
Ну і часто от я особисто спостерігала, що шини – це таке місце відпочинку любителів оковитої досить часто.
Дійсно, можу навести один приклад. На проспекті Соборності 6 до нас звернулися люди, мешканці, що там в одному місці в них були вкопані автомобільні шини, на яких постійно збиралися люди, які розпивали алкоголь. І попросили, щоб ми ті шини звідти позабирали, щоб вони там більше не збиралися. І коли ми ті шини забирали, то дійсно там всередині тих автомобільних шин було багато пляшок з-під алкоголю випитого, був там навіть засіб для вживання наркотиків, тому такі речі іноді знаходимо.
Ну, це тільки піде на користь мешканцям міста такий демонтаж.
Ну, я надіюся, що там більше не розпивають алкоголь.
А якщо от загалом підсумовуючи, як люди можуть повідомляти про шини, про ці юніпаркери, обмежувачі, яким чином комунікувати, і щоб ви відреагували і приїхали?
На сьогодні дуже багато є шляхів комунікації і засобів, як нас можна повідомити. Найпростіший, мабуть, спосіб – це телефон гарячої лінії нашого департаменту 067 400 679. Це мобільний телефон, на який можна і дзвонити, і скидати фото, відео в Viber, в Telegram. І ми вже відповідно бачимо цю інформацію. Якщо є необхідність, реєструємо ці звернення і займаємося цим.
Тобто це все дуже просто.
Так.
Лише єдине потрібно бажання.
Так.
Я вам дякую за нашу розмову. Вона досить була цікава і наповнена. Дякую вам, наші шановні телеглядачі, що були разом з нами. Я нагадаю, гостем нашої студії був заступник директора департаменту муніципальної варти Луцької міської ради Роман Кулик. Говорили про демонтажі незаконно встановлених обмежувачів, шин та юніпаркерів у Луцькій громаді. До зустрічі в ефірі.